Ми кожну хвилину чуємо вибух в Херсонській області. Вчора за, за вчорашню добу тридцять дев'ять населених пунктів були обстріляні. Внаслідок ворожого обстрілу у Дніпровському районі Херсона загинула шістдесятишестирічна жінка. Мої співчуття рідним та близьким вбитої. Також вчора вночі через атаку ворожого дрона у Зорівці Білозерської громади постраждали двоє підлітків, яким по тринадцять років, хлопець і дівчинка. Дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозгові травми. Крім того, впродовж дня внаслідок обстрілів і атак Б П Л А в Інгульці, Білозерці, Херсоні та поблизу Клапаїв постраждало ще четверо людей. Сьогодні зранку війська атакували з дрона Дніпровський район Херсона. Під ворожий удар потрапили двоє чоловіків, яким сімдесят три та п'ятдесят сім років. Постраждалих зараз доставили до лікарні з вибуховими травмами та уламковими пораненнями. Також ближче до опівдня ворог вдарив з авіації по центральній частині Херсону. По місту прилетіли чотири керовані авіаційні бомби. Згодом по цьому району росіяни били із артилерії та дронів. Зокрема, зафіксовано зараз пошкодження адміністративної великої будівлі та двох закладів охорони здоров'я. У лікарнях потрощено фасади, вікна, двері. На щастя, медики та пацієнти перебували в укритті. Наразі відомо про одну поранену внаслідок ударів. Попередньо жінка сімдесят п'ять років дістала вибухову травму. Медики зараз проводять обстеження, надають потерпілій необхідну допомогу. І, на, на жаль, зараз вибухи не вщухають.